Доброго дня! І таке відео для початківців. Так от декілька сразу тем, яку рамку використовувати в гнізді, на мед і далі. І воно, звісно, все взаємосв'язано між собою. Яка рамка, як протидіяти ройовому стану і чому цей ройовий стан у нас відбувається в сім'ї. Ну, почнемо з того, що ройовий стан у нас відбувається в травні місяці, коли ріпак цвіте. Цвіте ріпак, і що у нас происходит в природі? Нектар виділяє ріпак, і бджоли інтенсивно заносять цей нектар в вулик. Обычно у нас на перших числах травня ще на одному корпусі він тільки стоїть вулик, так як сім'я має там тільки 10 рамок, ще вона не зайняла. Звісно, є сильні, які вже і по два корпуси займають, але в середньому вона займає там 10-12 рамок. Що відбувається? <clears throat> Бджоли заносять все нектаром, все заливають нектаром, і ваша матка просто не має де сіяти. Тому именно в цей період виходить, що багато молодої бджоли народжується, та, що була ще заложена в квітні місяці, а сіяти їй нема куди, і відкритого розплоду немає. І кількість молодої бджоли збільшується, а ми знаємо, що корме маточним молочком именно молода бджола, і так як їй немає кого кормити, вони заходять в ройовий стан. Тому якщо ви використовуєте ганімановську рішотку именно на зборі именно ріпака, тобто отгорожуєте ви нижній корпус від верхнього корпуса медового, в вашому внизу корпусі, якщо залято все нектаром з ріпака, матки нема де сіяти. Тим самим ми заходимо в ройовий стан. Але це не одна проблема. Крім того, що ви заходите в ройовий стан, ще є така проблема, якщо матка вас не сіє сьогодні, да, то відчує сім'я це через 21 день. Так що, якщо вона один день не сіяла, то через 21 день ви не дорахуєтесь 2000 бджіл. Тобто, якщо ви пропустили і 5 днів не дали їм пустих камірок або вощину, тобто 5 днів це 10 тисяч бджіл. 10 тисяч бджіл через 20 днів у вас просто в сім'ї не буде. Їх буде на 10 тисяч менше. Тому при використанні ганімановської рішотки обов'язково треба, не скажу, що кожен день, а раз в 4, 5, 6 днів дивитися в гніздо і дивитися, чи є пусті камірки, де має матка сіяти. Тому я взагалі не рекомендую именно на цей взяток ставити ганімановську рішотку. Так якщо матки не буде де сіяти внизу, вона сміливо піде в верхній корпус, тим самим популяція цієї колонії не буде знижуватися через 21 день, так як сіять вона буде постійно.
Тому, якщо ви початківець, я не рекомендую ганемановську решётку ставити. Інакше ви просто на основний взяток будете без бджіл, тому що матка у вас просто не сіяла тоді, коли йшов хороший взяток. Далі про рамки. Допустим, відкриваєте ви гніздо, рамка 300 у вас, да? Далі йде рамка 145. Один чи два, чи три корпуса 145. Ви бачите, що гніздо залято ріпаком. Да? Що вам потрібно зробити? Якщо б у вас було б 2 по 300, ви б що зробили? Ви б печатний розплод підняли вверх, а вниз поставили або вощину, або суш. Тим самим додали б комірок для засіва матки. Якщо у вас нема цього, у вас 145 рамка вверху, 300 рамку ви навіть і виймете, куди діти. Якщо є слабкі сім'ї, да, можете підсилити якусь слабку сім'ю. Якщо у вас всі сім'ї сильні, і в гнізді у вас немає пустих комірок, і рамку, витягнувши даже з медом чи з чим не запечатаним, вам просто нема куди її діти. Хоч і ви поставите вощину, діти немає її куди. Тому початківцю я рекомендую використовувати 2 по 300. Тобто, якщо у вас є печатний розплод, нектар, все залято, ви просто піднімаєте в медовий корпус вверх печатний розплод або рамки з медом, вниз опускаєте суш або вощину. Тим самим ваша матка постійно в праці, і ніхто не буде заходити в ройовий стан в момент цвітіння ріпака. Тому от така от, вроде бы, мелочь, але вона врятує ваш урожай навесні. Якось так.